Цей тиждень дав перепочити нам від зіркових скандалів, але знову надихає нас новими, якісними, цікавими, різноманітними, мелодійними, мотивуючими та ліричними релізами. Вітаю! Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, і це черговий вже тринадцятий випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Підтримуйте та слухайте українське.
Тиждень, що минув, пройшов без гучних новин у шоу-бізі, проте звістки з війни, яка і є великою частиною нашого життя, знову ранять та засмучують. Російські покидьки вдарили своїм «Іскандером» по воїнах сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, які знаходилися на Запорізькому напрямку. Причини та наслідки – це до офіційних військових джерел. Горіти в пеклі російським покидькам. Вічна світла пам'ять нашим воїнам. У зв'язку із цим хочу винести одну роботу, яка вийшла на цьому тижні, поза нашу добірку, як преамбулу до сьогоднішнього випуску. На перехресті. Діти війни.
Мама, ти мені казала, чудеса бувають, я не розумію, де вони, де вони, де, що вони за демони, мам, жуть.
Друзі, всім привіт!
Привіт.
Це на перехресті Влад.
Та Макс.
Наша пісня «Діти війни» створена для кожної дитини, яка постраждала від цієї жахливої війни. І наша першочергова ціль з вами – допомогти цим дітям.
Слухай українське та слухай наш новий трек «Діти війни».
Діти війни на перехресті.
Багато артистів вже висловилися у своїх піснях про війну, а як бути тим, хто не може цього зробити? Гурт «На перехресті» записали сингл від імені дітей війни, тих, чиє дитинство вкрала війна, тих, хто відчув на собі всю несправедливість світу, та навіть від тих, хто лише мав прийти у цей світ.
Мам, тат, чому так?
Робота доповнена запам'ятовуючимся і дуже емоційно складним моментом, де по черзі сам Макс та маленький хлопчик копають могилу під слова, нагадуючи то своєю простотою таку моторошну дитячу лічилку. Я за маму тебе вб'ю, я за тата тебе вб'ю, за бабусю, за дідуся, за кота й за сім'ю.
Я за маму тебе вб'ю, я за тата тебе вб'ю, за бабусю, за дідуся, за кота і за сім'ю.
У кліпі немає сцен насильства, але кадри, де дитячий візочок спалахує полум'ям, яскравіше багатьох імпровізацій та слів. А взагалі дуже технічний речитатив Макса нагадує стиль Емінема. Але є ще одна схожа асоціація. У своєму кліпі Cleaning Out My Closet Marshall Mathers теж копає могилу, куди, скоріш за все, за ідеєю кліпу, ховає своє минуле, а точніше скелетів зі своєї шафи. В цьому кліпі все набагато прямолінійніше, але й більш драматичніше. Зазначу, що хлопці є моїми краянами міста Героя Харкова, а Макс є військовослужбовцем у лавах Зе Се У, і цим кліпом, до речі, вони збирають гроші саме дітям. Вся інформація у них в описі під кліпом. Долучайтеся.
Перші букви алфавіту тепер знаю Зе Се У.
А ми переходимо до добірки новинки тижня «Слухай українське».
Новинка номер один. Лауд. Конфіденційно.
Рука в руці, ти не відпускай мене.
Я не поняв, це що, The Weeknd чи що? І дійсно звучить стильно, а цей голос Лауда то окреме задоволення. Взагалі, я особисто вважаю Влада чи не найнедооціненним артистом українського шоу-бізу. У кліпі бачимо знайому нам артистку, яка відкривала минулий випуск нашої добірки тижня Машу Кондратенко. Кліп зроблений дуже прикольно, із сотнею маленьких деталей, і в поєднанні з цією електронною музикою він занурює у атмосферу якогось космічного кохання.
Привіт усім, це Лауд, і я хочу презентувати вам свій новий сингл «Конфіденційно». Перш за все хочу повідомити усіх слухачів, що ця пісня – це витік особистої інформації, це та історія, яку ніхто не мав почути. Саме тому вона і називається «Конфіденційно», і саме тому після прослуховування цього релізу ми з вами станемо набагато ближчими, ніж були до цього. Також я хочу нагадати, що зараз триває перезапуск мого проєкту, і в його основі лежить свобода для втілення найкреативніших ідей. Все це ви зможете побачити і почути в моєму новому релізі. І також ви будете дуже вражені, подивившись офіційний кліп на цю пісню, в якому також взяла участь в ролі акторки талановита співачка Маша Кондратенко.
Я зустрів її у понеділок, темний вечір, холод і зима.
Окремо хочу сказати про промо до цього релізу. Там трохи експериментальний гумор, але тим не менш. Лауд вривається у квартиру і накидується на свого менеджера Мао, який, до речі, фігурує і у кліпі, і у самій пісні. Потім трохи самоіронії. Дівчина питає Лауда: «А ти хто?» Влад каже: «Я Лауд». Вона: «Не знаю такого». І тієї ж миті у неї дзвонить телефон із рінгтоном пісні «Два дні» Лауда.
Секундочку, секундочку.
Це реальна ситуація, бо всі знають хіти Лауда, проте далеко не всі знають його як артиста. На наступному відео Лауд звертається до аудиторії з проханням не слухати пісню, бо це реальна історія, яку він розказав своєму менеджеру, і той за допомогою нейромереж відтворив її у форматі пісні. Коротше, настільки тонко та по-монтипайтоновськи, що аж не зрозуміло, чи це круто, чи дивно. Повертаємося до пісні «Конфіденційно». Слова написав сам Лауд, за музику та аранжування відповідав Сергій Марков, гітару награв Олександр Леонов, зводив все Ігор Зевада.
Бажаю вам гарного прослуховування і слухайте українське.
That's how we make love.
Новинка номер два. ЧІВ. Більше немає крил.
Залиш мене тут і далі лети.
Страшно не впасти, а не злетіти через те, що більше немає крил. І якраз в моменти повного виснаження та безсилля морального і фізичного ми зустрічаємося один на один з нашим альтер-его. І в цьому внутрішньому діалозі, а іноді боротьбі, і потрібно приймати рішення, як діяти далі. Момент цієї взаємодії і зображен у кліпі.
Мене більш не
Привіт, це Влад ЧІВ. У мене вийшла нова пісня «Більш немає крил». Це останній сингл з мого альбому «Нуар», який вийде сімнадцятого листопада. В цій пісні я вирішив порушити тему емоційного вигорання та весілля. Е, вона про те відчуття, коли кольори навколо тебе стають не такими яскравими, як раніше. І взагалі ця пісня звучить трохи по-іншому, ніж мої інші пісні. Вона більш драйвова, більш рокова. Ніяких більше балад. <laughs>
А тим часом стаємо свідками, як на небосхилі українського шоу-бізу без крил сходить нова зірка. Слова до пісні написав сам Влад ЧІВ, аранжування робив Ілля Шкрабо, а зводив та майстрив все Влад Фрайман.
Я сподіваюся, що вам сподобається ця пісня, так що слухай е, мою нову пісню «Більш немає крил» і слухай українське.
Новинка номер три. Джері Хейл. Три полоси.
Я надягну костюм три полоси, заплету туту.
Новий хіт від королеви влучних, майже народних і трохи юмористичних приспівів. Саме такі пісні, як на мій смак, Яні вдаються якнайкраще. Пісня доповнена таким самим легким та вайбовим кліпом. У відео також знялась і мама Яни.
Нема рідні, як в родинному колі.
Слова допомагав писати Яні в цій пісні Іван Клименко, він же є співавтором аранжування разом зі Стасом Чорним, який і зводив цей трек.
Хай спину лають мені дикі пси.
Новинка номер чотири. Парфенюк. Мала.
Стає все на свої місця, в честь повного місяця, розбивши усі серця, вся столиця біситься.
Український self-made артист Парфенюк захопив мережу TikTok серіалом та своїм новим синглом «Мала». Це не мої слова, а прес-реліз синглу, і це копірайтинг якраз на рівні TikTok новин. Ідея прикольна, але дивитися серіал в TikTok – це ще те задоволення. Та і стосовно заяви про захоплення TikTok, це або перебільшення, або клікбейт. Із цікавого у тому серіалі те, що там знову ж таки знялася Маша Кондратенко.
Замість місяця горить посмішка твого лиця. Був четвер, віщий сон, наступила п'ятниця.
Повертаючись до пісні, прикольний вайб, і взагалі я не пригадаю, хто ще зараз робить такий легкий український G-фанк, і цей стиль у Парфенюка виходить пречудово. Знову, як і в попередній раз, ім'я команди, яка працювала над релізом, приховане, а точніше, ніде не зазначується.
Друзі втратили кінта, для нього нікого нема. Сто відсотків з розуму звела мене моя мала.
Новинка номер п'ять. Схожа. Відчуття.
Якщо пусті для тебе його слова, Якщо він за межу, не бійся, стріляй.
Саме так, від чуття – це внутрішній діалог максимально відвертий і сповнений болючого досвіду, в якому залежність від людини була помилково прийнята за кохання.
Якщо всередині є це відчуття, відчуття не відчиняй.
Фортепіанна балада без жодних ударних, яка лагідно підкреслює вокал Анастасії.
Тільки відчуття.
Позаду у нас перша п'ятірка, і повірте, наступні п'ять пісень не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше, бо у нас не хіт парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадую, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагають ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити у описі під відео. А ще всі ці треки є у Spotify у нашому загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». Продовжуємо. Новинка номер шість. Прокопчук. Молитви.
Я кожен день блукаю, як по лезу бритви, до кого вночі лунають всі мої молитви.
Лампова пісня про пошук самого себе, і це той трек, який сміливо можна ставити на повтор і слухати годину. Це і м'який ричащий бас, олдскульна ритм-секція, космічна клавішна мелодія і, звісно, сама манера виконання – це кайф.
Спробуй себе прийняти, зрозуміти, спробуй життя любити.
Новинка номер сім. ем бі та Травінський «Далеко».
Як далеко ти, як до тебе дійти.
Всім привіт! Мене звати ем бі. Сьогодні відбувся реліз нашої спільної пісні разом з артистом Травінський. Пісня називається «Далеко». Сподіваюся, що вона вам сподобається.
Мелодійна, ритмічна і легка пісня, яка своїм настроєм нагадує про відчуття закоханості. Пісня про відстань між закоханими чи ще не до кінця впевненими у коханні людьми, відстань фізичну та емоційну. Слухайте пісню бажано з коханими і щоб вони були недалеко.
Підтримуйте українське, слухайте українське.
Я не можу тебе знайти, скажи ти мені, як разом зійти.
Новинка номер вісім. Барик. Дивлюсь на щастя.
Дивлюсь на щастя, воно не за горами.
Раніше казали, все буде добре, я перевіряв. Тепер же можна казати, Барик дивиться на щастя і каже, що воно не за горами. І в мене немає підстав не вірити Андрію.
Всім привіт, друзі, з вами Барик. Насправді тема пісні «Дивлюсь на щастя» дуже проста. Там є такі рядочки: «Дивлюсь на щастя, воно не за горами». Хотів донести людям те, що щастя не треба шукати. Воно десь поруч, і я впевнений, ви його також знайдете. Тому слухайте трек на всіх платформах, і я зараз теж дивлюсь на щастя.
Ця пісня дарує настрій, тому не варто відмовлятися від таких подарунків.
Новинка номер дев'ять. Максим Мілевич, «Край, ріка».
Ця ріка мене несе досі, йду від течії від тебе босий.
Друзі, усім привіт, на зв'язку Максим Мілевич, і недавно в мене вийшов трек під назвою «Ріка» разом з виконавцем «Край». На мою думку, трек «Ріка» – це те, що буде вас нести різними відтінками емоцій та спогадів.
Мені дуже подобається тенденція, що так багато юних артистів роблять таку якісну музику. Вони справді, як та сама ріка, несуть новий чистий погляд на поп-музику, поповнюючи море нашого нового українського шоу-бізу.
Підтримуйте та слухайте українське. Па-па.
Новинка номер десять. Скряга. Занадто багато разів.
Кап, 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 стікають сльози по твоїх очах. Кап, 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 стікають сльози у твій double cup.
Всім привіт, мене звати Даня Скряга, ви можете знати мене за моїми треками, і сьогодні я розкажу трішечки про мою нову пісню «Кап-кап-кап» або «Занадто багато разів». Історія цієї пісні реально цікава, тому що хук для цієї пісні я написав ще рік тому, коли до мене приходив мій друг-бітмейкер, і ми накидали трек, де я придумав строчки «Кап-кап-кап, стікають сльози у твій double cup». І тільки зараз, через рік, я знову згадав про цей хук під час однієї з музикальних сесій і записав, мені дуже сподобалося, і я вирішив випустити цю пісню. Тому хук для цієї пісні живе вже рік, а біт написаний нещодавно.
Оце і є НУШ, нова українська школа. Поп-треп у всій своїй мелодійній красі. Мене підкорює прямота у треках Дані, та і самі назви його пісень вже самі по собі привертають увагу. Давай цілуватися під час сирени, поки місто спить, знову шукаю тебе і ось тепер занадто багато разів.
Слухайте українське, слухайте мою нову пісню і до нових зустрічей.
Тап, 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 у свій екран, якому вогонь став. Як, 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 шкода дні не повернути назад.
Бонус-трек Максим Бородін «Скажи мені».
Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я?
Кожна робота Максима – це шана перфекціонізму у тексті і звучанні пісень, в його зовнішньому вигляді та картинці у кліпах. І люди це бачать та відчувають, бо на його хіті «Якби не ти» на Ютубі вже назбиралося за п'ять місяців аж дев'ятнадцять мільйонів переглядів.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого.
І ось Максим дарує нам ще одну таку зрілу та відточену роботу «Скажи мені».
З моїх думок тебе не зітре жоден ластик.
Пісню написав сам Максим. За аранжування відповідала значна фігура в українському продакшені та шоу-бізі Вадим Лисиця. Він же зводив та майстерив трек. Запис проходив у студії Вадима Fox Studio, де і записувалися всі живі інструменти для цього треку.
Чи треба світло в темній далині?
Скажи мені.
Ну і наостанок, у Павла Зіброва разом з хлопцями з гурту «Колаба» вийшов рімейк на легендарну пісню «Хрещатик».
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Символічно, що кліп так само, як і ремейк, повністю перекликається з основною роботою майстра аж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску.
Бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Поважаю Павла Миколайовича за його чувство гумору та за те, що за всі ці роки він, як то кажуть, не забронзовів. Легенда.
То хрещатик, то хрещатик.
Це лише маленька частина того, що вийшло на цьому тижні, а у плейлисті «Слухай українське» вас чекають не менш цікаві сингли від «Ето Любов», Аркуша, Олександра Тесленко та інших. Дякуємо, що були зі мною і з нашим каналом. Підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті. До нових релізів і до нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!